На засіданні технічної ради державного підприємства «Львіввугілля», яке відбулося одинадцятого березня, обговорено звернення Сілецької сільської ради щодо загрози екологічної катастрофи в зв'язку із наміром ліквідації шахти Візейська шляхом затоплення, а також публікацій ЗМІ на цю тему. Далі детальніше. вісімнадцятого березня відбулося засідання сесії Сілецької сільської ради за участю представників державного підприємства «Львіввугілля», головного геолога Володимира Лазара та головного маркшейдера Андрія Голдаєва. Одним із питань, яке розглянули депутати і заслухали спеціалістів державного підприємства, про закриття шахти Візейська і її наслідки. Стурбованість громади викликана тим, що нібито шахту Візейська ліквідовують шляхом затоплення.
В статті і зверненні червоним рядком підкреслено, що шахту Візейську ліквідовують шляхом затоплення. Проте проект затоплення гірничих виробок В П «Шахта Візейська», розроблений інститутом УкрНДМІ проект, не являється проектом ліквідації гірничого підприємства. Основною метою цього проекту є мінімізація витрат на утримання шахти, яка на сьогоднішній день не веде виробничого процесу, тобі ж не добуває вугілля, а працює в режимі відкачки води. А утримання в робочому стані водовідливної установки, підйомних установок і вентилятора головного провітрювання, що необхідно для виконання робіт по відкачці води, потребує значних коштів. Утримання шахти приносить прямі збитки державі щомісячно близько двох мільйонів гривень.
Шахта Візейська припинила роботи з видобутку вугілля у дві тисячі дев'ятому році. На цей час працював водовідлив південного крила шахти пласта Ен сім, нижній на центральний водовідлив. Шахта в різні роки відробляла запаси кам'яного вугілля по чотирьох пластах. Найпотужніший пласт Ен сім нижній залягав у трьох лінзах – західний, північний і південний. Промислові запаси пласта повністю відпрацьовані і, відповідно, водовідлив після відробки запасів був зупинений. За даними гідрогеологічної зйомки та розрахунків, підроблений простір усіх трьох лінз є повністю затоплений водами карбонового водоносного горизонту. Крім того, за даними спостережень минулих років, відомо, що західна частина, основна вугленосна площа південного крила пласта Ен сім, також повністю затоплена.
І тому оцей е, процес розмокання гірських порід, е, усього відробленого масиву зазначених пластів, їх ущільнення вже відбулося. Тому при зупинці головного водовідливу шахти, я би так сказав, що подальшого підтоплення територій е, села Сілець, також це можна сказати, до села Межиріччя, відбуватися не буде. І це не просто такий висновок, а це висновок за даними геологічної, гідрогеологічної зйомки та спостережень.
Слід також зауважити, що при повній зупинці головного водовідливу шахти Візейська процес затоплення відробленого простору пластів Ен сім верхній та Ен вісім верхній буде тривалим, тобто не за один чи два роки, а за двадцять чи більше років. Все залежить від того важливого фактора, як робота водовідливу на шахтах Зарічна, Лісова і Степова. Це пояснюється тим, що падіння пластів Межирічанського родовища, як і всього Львівсько-Волинського кам'яного басейну, є північно-західного напрямку. Відповідно, вода, яка накопичується на шахті Візейська, буде перетікати, так як є перекриття на границях шахтних полів, на шахту Зарічна, після закриття шахти Зарічна, на Лісову, Межирічанську, в кінцевому варіанті на шахту Степова. До речі, по цій шахті запаси кам'яного вугілля складають шістдесят мільйонів тонн, а термін служби – вісімдесят років. Тому, коли закриватимуть шахту Степова, інститут врахує гідрогеологічні умови та ситуацію в нашому регіоні, запроєктує водовідлив, який буде працювати постійно. Зокрема, на що звертали увагу депутати, це висновки, розроблені в проєкті ліквідації шахти Візейська в дві тисячі сьомому році інститутом «УкрІНДІпроект».
Проте наголошуємо, що даний проект не пройшов державної експертизи, не був погоджений в основному порядку, в тому числі і з органом місцевого самоврядування, і не затверджений Міненерговугілля України. Тому посилання на висновки та рекомендації Інституту «УкрНІІпроект» є некоректними. Як приклад, в проєкті дві тисячі сьомого року зазначено, що площа земель, схильних до заболочення на момент проєктування, тобто на дві тисячі сьомий рік, становить понад триста га гектарів, та наведено прогноз, що впродовж п'ятдесяти років дана площа може збільшитись до дев'ятсот вісімдесят гектарів. Як бачимо, даний прогноз не підтверджується. Фактична площа земель, схильних до заболочення, практично не змінилася, і тому є очевидною необхідність перегляду гідрогеологічних висновків з урахуванням фактичної ситуації.
Також не оминають питання екологічних проблем керівники державного підприємства «Львіввугілля».
Щодо екологічних проблем району села Сілець, на які звертають увагу його жителі, депутати, то ми з ними повністю погоджуємось. При розробці проекту ліквідації шахти необхідно врахувати теперішні негативні наслідки на навколишнє природнє середовище роботи шахти та можливість попередження затоплення, заболочення території, так і забруднення підземних та ґрунтових вод, а також розробити заходи щодо зменшення та попередження негативного впливу на природнє середовище в даному районі. На сьогоднішній день на законодавчому рівні пройшли зміни на підсилення заходів для захисту навколишнього природного середовища та обов'язковому їх врахуванні при розробці проєктів ліквідації гірничих підприємств.
Для розробки проєкту будуть направлені вихідні дані, погоджені з органами місцевого самоврядування, де в обов'язковому порядку буде наведено фактичний стан довкілля як наслідок діяльності шахт. Технічною радою прийнято рішення найближчим часом провести виїзне розширене засідання на шахті Візейська За участі фахівців державного підприємства «Львіввугілля» з запрошенням сільського голови села Сілець та депутатів для обговорення проекту затоплення гірничих виробок шахти. Враховуючи складний економічний стан державі та проголошену урядом політику жорсткої економії коштів, реалізація проекту затоплення гірничих виробок В П «Шахта Візейська» на сьогоднішній день є вкрай важливою, оскільки дозволить знизити державні видатки на утримання шахти Візейська на двадцять три і сім мільйона гривень в рік з подальшим спрямуванням бюджетних коштів на нагальні потреби держави.